Європейська Рада. Європейська Рада – одна із установ Європейського Союзу, тобто одна із семи основних інституцій Європейського Союзу. Європейська Рада об'єднує лідерів Є С для визначення політичного порядку денного Є С. Це найвищий рівень політичної співпраці між країнами Європейського Союзу. Нагадую, що не треба плутати Європейську Раду із Радою Є С, іншою установою Європейського Союзу, яка складається з міністрів країн Є С і здійснює основну нормотворчу функцію в Є С. А тим більше не треба плутати Європейську Раду із Радою Європи, міжнародною організацією з питань захисту прав людини і основоположних свобод. Тож Європейська Рада є, по суті, самітом або форумом, або майданчиком для спілкування глав держав і урядів країн Європейського Союзу, на які вони збираються, щоб визначити загальний політичний напрям і пріоритети розвитку Є С. Збирається Єврорада, звичайно, в Брюсселі, так званій столиці Є С, приміщенні будинку, який називається Будинок Європи. Він розташований в європейському кварталі Брюсселю. Заснована Єврорада була не одразу в п'ятдесятих роках, коли були там створені перші європейські спільноти, а в сімдесят четвертому році тільки, коли Європейська Рада почала збиратися як неформальний форум. А вже з дев'яносто другого року вона отримала офіційний статус. Пригадуємо, що це пов'язано із прийняттям Маастрихтської угоди. І тоді вже, власне, Європейська Рада мала статус саміту глав держав. І тільки з дві тисячі дев'ятого року, після Лісабонської реформи, Європейська Рада набула статусу офіційної установи Європейського Союзу. Тобто роль глав держав в управлінні Європейським Союзом зростає паралельно із збільшенням кількості країн-членів Є С. Європейська Рада, звичайно, має свій сайт, на якому розміщена інформація всіма офіційними мовами Європейського Союзу про діяльність Євроради, її членів, зокрема їх плани, позиційні документи, наприклад, щодо підтримки України, да, у боротьбі проти війни Російської Федерації. А також там розміщені звіти, звіти про діяльність Євроради, звіти про діяльність президента Європейської Ради. До речі, зараз, якщо ви відкриєте сайт Євроради, то на першій сторінці побачите так зване живе фото усіх членів Євроради, і при цьому в центрі стоїть президент України. І відео так якраз оце живе фото сфокусоване на президентові України.
Ну, очевидно, що це показує чи робить наголоси на позиції і поглядах Європейського Союзу. Посилання на сайт Євроради є в описі до цього відео внизу, тож можете відкрити і подивитися. До речі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях свої запитання, на які я буду давати відповідь в наступних відео. Отже, рухаємось далі. Європейську раду очолює президент Європейської ради, який обирається на два з половиною роки з можливістю переобрання один раз. В засобах масової інформації його ще називають президент Є С, але насправді такої посади не існує. Запам'ятайте собі це раз і назавжди. Наразі Єврораду вже другий термін очолює Шарль Мішель до кінця листопада двадцять четвертого року. Його обрали другий раз. Це представник Бельгії. При цьому зверніть увагу, що прем'єр-міністр Бельгії також є членом Європейської ради. Більш детально про президента Євроради дивіться окреме відео, бо зараз це дуже цікава посада. Отже, основна роль Євроради полягає в тому, щоб визначати загальний політичний напрям і пріоритети розвитку Європейського Союзу. Тобто саме Єврорада вирішує, куди, з ким і як буде рухатися Є С в такому загальному вигляді. Членами Євроради, як я вже казала, є глави держав і урядів країн Є С, президент Європейської ради як окрема посада і президент Європейської комісії. Цікаво, що до складу Євроради здебільшого входять саме прем'єр-міністри, а не президенти. В Єврораді президенти представляють тільки такі країни, як Румунія, Литва, Франція, Кіпр. А всі інші країни представляють прем'єр-міністри. Звичайно, така особливість, що Німеччину та Австрію представляють канцлери. Чим же займається Європейська Рада? Ну, насамперед, приймає різні рішення і висновки щодо загального напрямку і політичних пріоритетів розвитку Є С. Але Європейська Рада не ухвалює нормативно-правові акти Є С. Наступне, Європейська Рада займається складними або чутливими питаннями, які не можуть бути вирішені на нижчих рівнях міжурядової співпраці, тобто там на рівні міністрів, наприклад. Наступне, Європейська Рада визначає спільну зовнішню політику та політику безпеки Є С, враховуючи стратегічні інтереси Союзу і впливи на його оборону. Європейська Рада висуває та призначає кандидатів на різні високі посади органів Європейського Союзу. Наприклад, на посади в Європейський центральний банк, Комісію Європейського Союзу. Крім того, з кожного питання Європейська Рада може звернутися до Європейської комісії з пропозицією щодо шляхів його вирішення, або ж передати це питання на розгляд Раді Європейського Союзу. Зверніть увагу, знову ж таки, що Європейська Рада не має законотворчої функції. Далі, на що хочу наголосити, вже говорила, але все-таки трошечки деталізую, що Європейська Рада відіграє важливу роль у певних процедурах призначення на високі посади в органи Європейського Союзу. Зокрема, Європейська Рада відповідає за обрання президента Європейської Ради, висуває пропозиції президента Європейської комісії. Про це я детально розповідаю саме в відео про Європейську комісію. Далі, Європейська Рада призначає верховного представника Союзу з питань зовнішньої політики і безпеки. Вона здійснює офіційне призначення всього складу уповноважених і здійснює призначення виконавчої ради Європейського центрального банку, включаючи президента Європейського центрального банку. Отже, як же вона працює, Європейська Рада? Вона збирається, як правило, чотири рази на рік. Але президент може скликати додаткові засідання для вирішення нагальних питань. На засіданнях головує зазвичай, ну, президент Європейської Ради, це його основна така функція, так? І Єврорада збирається на формальні, неформальні і спеціальні зустрічі, а також працює постійно між цими зустрічами. Формальні або офіційні зустрічі Євроради відбуваються згідно з договором про Європейський Союз щокварталу, як я казала, чотири рази на рік. І зазвичай це відбувається у березні, червні, жовтні і грудні. Це треба запам'ятати, тому що це нам необхідно для того, щоб розуміти, коли можна очікувати від Є С прийняття якогось рішення, а також щоб розуміти, чи Єврорада зібралась, так би мовити, планово, чи вже на якусь спеціальну зустріч. Тобто ми розуміємо динаміку розвитку відносин в межах Європейського Союзу і реагування Європейського Союзу на ті чи інші питання, наскільки нагальним є те чи інше питання. Ці зустрічі якраз, ось ці формальні і офіційні зустрічі якраз і є самітами Європейського Союзу, які проводяться в Брюсселі. Зазвичай вони відбуваються протягом двох днів, в четвер і п'ятницю. Ну, тобто, розумію, наприклад, в березні, в четвер і в п'ятницю.
Наступний вид зустрічі, як я казала, це неформальні або неофіційні і спеціальні зустрічі. Вони скликаються президентом Європейської ради у разі необхідності, але після консультацій з державами. Тобто президент не може так, знаєте, прийняти рішення і скликати. Він має проконсультуватися, чи дійсно це питання настільки нагальне, що необхідно зібратися додатково, крім ось цих формальних самітів держав-членів. Далі, неформальні і спеціальні зустрічі можуть відбуватися в будь-який визначений час в Брюсселі або в країні, яка головує в ЄС. На неформальних зустрічах жодних офіційних рішень не приймають, а от на спеціальних зустрічах офіційні рішення можуть бути прийняті. Звичайно, Європейська Рада є найбільш помітною під час своїх зборів, зустрічей цих, але її робота, як я казала, продовжується постійно і між зустрічами, і забезпечує цю роботу саме президент Європейської Ради. Для цього він тісно консультується з усіма двадцятьма сімома главами держав або урядів, ну, щоб стежити за прийнятими рішеннями та готуватися до майбутніх зустрічей. З цією метою президент регулярно зустрічається з різними членами Європейської Ради в Брюсселі, у столицях держав-членів або ж в режимі відеоконференції, що також передбачено. Президент також часто спілкується з лідерами третіх країн, як от з Україною. Ці контакти слугують для підготовки подальшого розвитку дискусій, обговорень в рамках Європейської ради або ж в рамках міжнародних самітів Європейського Союзу. На зустрічі Євроради можуть бути запрошені посадовці інших органів Європейського Союзу або ж навіть представники інших країн, третіх країн так званих, які не є членами Є С. Був такий випадок, да, коли якраз президент України Петро Порошенко виступав в Європейській Раді. Ну, хто ж з посадовців органів Є С може бути запрошений? Ну, наприклад, можуть запросити президента Європейського парламенту для того, щоб він перед початком засідання окреслив погляди Європейського парламенту на питання, які мають розглядатись в Єврораді, чи інші питання, які парламент Є С вважає важливими. Президент Європейського центрального банку може бути запрошений для участі в обговоренні економічних і фінансових питань. Далі також участь в засіданнях, в зборах Європейської ради може брати високий представник з питань зовнішніх відносин та політики безпеки, і очевидно, що він може доповідати на цю тему. І, до речі, він не є членом Євроради, але може брати участь в кожному, на кожній зустрічі Європейської ради. Серед інших можливих гостей також можуть бути генеральний секретар НАТО чи генеральний секретар О О Н.
Далі, як же приймає рішення Єврорада? Вона може приймати рішення різними шляхами. Зверніть увагу, консенсусом, одностайно, чи, як кажуть, одноголосно і більшістю. До речі, напишіть в коментарях, яка, на вашу думку, різниця між консенсусом і одноголосним прийняттям рішення. Це важливо розуміти, щоб не потрапити в якусь неприємну ситуацію під час прийняття рішення, коли ми очікуємо однієї процедури прийняття рішення, да, наприклад, консенсусом, а відбувається інша, одноголосно. І вони різні. В таку неприємну ситуацію потрапила якось Угорщина, уряд Угорщини, коли очікували, що буде голосування, а виявилося, що рішення вже прийняли консенсусом. Тож чекаю ваших коментарів. Рухаємось далі. Голосувати можуть тільки глави держав чи члені, чи урядів Європейського Союзу. Тобто не всі члени Євроради можуть голосувати. Тобто ні президент Європейської Ради, ні президент комісії не беруть участі в голосуванні, не зважаючи на те, що входять до складу Євроради. Голосування з того чи іншого питання порядку денного може ініціювати президент. Це також може відбутися за ініціативою будь-якого іншого члена, якщо за це висловиться більшість членів Європейської Ради. Тобто, про що мова? Що в порядок денний питання на голосування виносить або президент, або один із членів Європейської Ради за підтримки більшості. Європейська Рада здебільшого приймає рішення консенсусом і висновки також приймає здебільшого консенсусом. Тож з'ясуйте, в чому полягає особливість прийняття рішення консенсусом. Однак у деяких конкретних випадках, передбачених договорами про ЄС, Європейська Рада приймає рішення шляхом голосування. При цьому є три способи голосування в Європейській Раді. Це одностайність, кваліфікована більшість і проста більшість. Одностайність потрібна, наприклад, коли Європейська Рада приймає рішення щодо кількості членів Європейської комісії. При цьому зверніть увагу, що дуже цікаво правило Європейського Союзу. Утримання якихось членів Євроради не перешкоджає прийняттю рішення одностайно. Тобто голос того, хто утримався, рахується за прийняття рішення. Мені дуже подобається таке правило, яке діє в межах Європейського Союзу, яке спонукає до активної позиції. Ви не можете казати, що ну я ще не вирішив. Є питання в порядку денному, будь ласка, вивчіть його настільки, щоб ви могли проголосувати за або проти, щоб ви показали свою активну позицію під час прийняття рішення.
Європейська Рада приймає рішення кваліфікованою більшістю, коли, наприклад, створює список конфігурацій Ради Є С, або коли пропонує там Європейському парламенту кандидата на посаду президента Комісії Є С. Про це детально в іншому відео. Європейська Рада діє простою більшістю для ухвалення процедурних рішень відповідно до свого регламенту. Тобто проста більшість застосовується в тих випадках, коли питання стосуються безпосередньо функціонування е, самої Європейської Ради. А рішення, які приймаються шляхом голосування, вимагають обов'язково наявності кворуму, тобто присутності двох третин членів Європейської Ради. При цьому кожен член Євроради може голосувати не тільки від свого імені, а й від імені ще одного іншого члена Євроради. Тобто, наприклад, ну, умовний приклад беремо, да, Польща може проголосувати за себе і за, скажімо так, Литву, якщо, звичайно, Польщу на це уповноважить Литва. Зверніть увагу, що у проміжках між самітами Європейська Рада може ухвалювати рішення з термінових питань шляхом письмового голосування, якщо президент пропонує використовувати цю процедуру і всі члени погоджуються. Отже, це загальна інформація про Європейську Раду. Ставте лайки, дивіться інші відео на каналі, пишіть коментарі і гарного вам дня!